Фантом. Ми завжди відчуваємо емоції. Вони різні, приємні і неприємні нам, але вони завжди є. Давай сьогодні спробуємо знайти місце для радості. Я пропоную розташувати радість у твоєму тілі. Намалюй на аркуші силует людини. Подивись, який у мене, у тебе може бути схожий або зовсім відмінний. Приготуй кольорові олівці, серед яких ти обереш той колір, який буде відповідати твоїй радості. Давай знайдемо, де б могла жити радість у тебе. Уяви, що ти зараз відчуваєш радість дуже-дуже сильно. Тобі подарували довгоочікувану іграшку, або ти сам довго збирав кошти, і нарешті у тебе є вся сума, яка необхідна для покупки. Або у тебе з'явився домашній улюбленець. Хто це? Собака чи котик? Папуга чи ігуана? А може, кумедний хамелеон, який може дивитись у різні боки і танцювати на своїх ніжках з дуже цупкими пальчиками? А може, це зустріч з дуже дорогою для тебе людиною? А може, подорож в дуже цікаве місце разом із другом або сім'єю? Спробуй відчути радість усім тілом. Відчуй, де у твоєму тілі знаходиться радість.
Як ти її відчуваєш? Якого вона кольору? Якої вона температури? Вона гріє тебе чи охолоджує? Можливо, ти відчуваєш її у голові, чи у грудях, чи у серці. А може, руки чи ноги – це те місце, де є зараз твоя радість? Замалюй цю частину тіла олівцем, колір якого ти вважаєш радісним. Замалюй і спробуй запам'ятати свої відчуття. Подивись на те, що у тебе вийшло. Тут живе твоя радість. В цій частині тіла живе твоя радість. Використовуй ці спогади тоді, коли тобі сумно і потрібна підтримка. Пам'ятай, що радість завжди живе у тобі.